Доброго дня! Хочу подякувати Василю Волошину за надання якісної та професійної консультації і допомоги в налаштуванні рекламних кампаній і їх запуску. Перша консультація відбулася в двадцять другому році. Почали ми з налаштування мерчант-центру, а також налаштування запуску Google Shopping та Performance Max. Потім вже були консультації з оптимізації та масштабування цих рекламних кампаній. На сьогоднішній день я повністю задоволений результатами цих рекламних кампаній і з впевненістю можу сказати, що Василь Волошин – це є дуже чудовий фахівець, професіонал своєї справи. І якщо у вас є якісь питання, якісь проблеми з рекламними кампаніями або там з блокуванням мерчант-центру, ця людина, я з впевненістю можу сказати, що може вам допомогти. І переконатись в цьому ви можете навіть перейти на його YouTube канал «Нескромний Маркетолог», де дуже багато є різноманітних ролик, роликів там на будь-які питання, як налаштувати, як е, зняти це блокування. Ну, дуже багато, дуже багато кейсів, і причому з різних ніж, і дуже багато різноманітних взагалі проблемних питань, скажімо так. Ще раз дякую та гарних продаж!